Розробити план довгострокового розвитку нашого міста, проаналізувавши його сильні і слабкі сторони, взялися експерти німецького проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Торік у травні міська рада підписала з ГІЗ протокол про співробітництво, який і передбачав підготовку концепції інтегрованого розвитку Полтави. На четвертому засіданні Координаційної ради обговорювали основні напрямки роботи, які будуть здійснюватись в рамках цієї концепції. Керівник проекту ГІЗ Матіас Брандт каже, Полтава має великий потенціал та абсолютно всі шанси стати успішним європейським містом.
In terms of traffic, well connected to other cities, so it has a good transport infrastructure.
Стосовно транспортної інфраструктури, то Полтава має чудове сполучення з іншими містами. Хочу підкреслити, маючи дуже гарну природу та велику історичну цінність, Полтава має всі шанси розвиватися як туристичний центр.
I also believe it has, together with the surrounding nature and also with the historic buildings, a very nice
А ще Полтава володіє хорошим потенціалом з переробки сільськогосподарської продукції.
basis also for touristic. I personally also feel that in terms of
Концепція інтегрованого розвитку передбачає також реформування правової та адміністративної бази для міського розвитку й містобудування. Задля розвитку освітньої галузі уже реалізовується програма «Кваліфікація 2030». Міський голова Олександр Мамай наголошує, готовий використовувати усі можливості та об'єднувати зусилля, щоб зробити Полтаву комфортним для проживання та привабливим для інвестицій обласним центром.
На сьогоднішній день, по моїм прогнозам, у цьому році, в 2017 році, буде залучено працівниками із Німеччини, буде залучено понад 1,5 мільйони гривень для створення робочих місць. Це вже додаткові кошти в наш розвиток міста.
Окрім Полтави, у проєкті беруть участь ще три міста – це Вінниця, Житомир та Чернівці. Заступник мера Вінниці Владислав Скальський розповідає, Вінниця ще у 2013 році сформувала і затвердила свою концепцію розвитку 2020. Тож участь у цьому проєкті дозволить вінничанам удосконалити свої напрацювання і сформувати нову концепцію на наступні ще 10 років.
Концепція враховує потреби і, скажімо так, напрямки усіх галузей. І в цьому є ідея в тому, щоб інтегрувати всі галузі для того, щоб не робити ситуативних рішень, а робити такі сталі рішення, які будуть актуальними впродовж всього часу впровадження стратегії.
У рамках засідання представники міст прозвітували про свої досягнення в роботі над концепцією інтегрованого розвитку, представили результати роботи з підготовки рекомендацій щодо реформування законодавчої та нормативної бази.